Одухотвореність. Неподалік будиночка майстра розташовувалося особливе священне місце, створене вчителем Росомахи багато років тому. Це був невеликий доглянутий садочок, у якому, крім його краси, виділялися вишневі дерева, стовбури яких були обережно прикрашені висловами стародавніх майстрів. Вчитель називав його лісом чанських висловів, щодня доглядав за ним і дозволяв відвідати його небагатьом, і лише тоді, коли вважав за потрібне. Хохуля любив цей сад, і коли Росомаха дозволяв йому доглядати його або просто гуляти по ньому, він з особливим трепетом милувався його красою і зі смиренністю пізнавав мудрості стародавніх. Під час одного з таких відвідувань Хохуля побачив чудовий каліграфічний напис, який глибоко вразив його і надовго занурив у роздуми. У ньому говорилось: там, де немає одухотвореності, там одухотвореність є. Але ще сильніше вразили і схвилювали свідомість Хохулі слова, слегка затерті, але які ще була можливість прочитати, написані під цим висловом карявим почерком юного Росомахи. Фігня якась.